В епоху цифрових технологій вчителю необхідно не лише володіти глибокими знаннями, але й вміти зацікавити учнів, використовуючи інтерактивні методи навчання. Пропоную вашій увазі 5 чудових ресурсів, які допоможуть зробити ваші уроки більш захоплюючими та результативними. Canva – це графічний онлайн-редактор, мій беззаперечний фаворит. З його допомогою можна легко створювати яскраві презентації, практичні робочі аркуші, наочні плакати та навіть анімовані матеріали для уроків. Платформа має величезну колекцію готових шаблонів, що значно економить час. Для педагогів Canva доступна безкоштовно. Gynzy – цей безкоштовний інструмент дозволяє швидко генерувати різноманітні навчальні матеріали, такі як кросворди, головоломки, картки для запам'ятовування та інтерактивні вправи. Genially. За допомогою цієї платформи ви зможете створювати інтерактивні презентації, інформаційні графіки, захоплюючі ігри, тести та інші навчальні ресурси, додаючи анімаційні ефекти для більшої наочності. WordWall. Цей сервіс пропонує широкий вибір інтерактивних вправ, включаючи вікторини, пазли та завдання на встановлення відповідностей, які можна використовувати як у класі, так і для домашньої роботи. Learning Apps. Тут ви знайдете безліч готових інтерактивних завдань, лабіринти, вікторини, завдання на встановлення відповідностей і зможете створювати власні унікальні вправи. А які з цих інструментів ви вже використовували? Поділіться своїми враженнями в коментарях.